Ілюстрації можуть бути наближеними до реалістичного зображення, коли об'єкти зображення зображаються такими, якими вони є в житті, хоч з певними змінами. А можуть містити в собі стилізацію, наприклад, голови малюються круглими або можуть використовуватися геометричні фігури для зображення об'єктів. Ілюстрації можуть бути в мультиплікаційному стилі. Також персонажі можуть мати задовгі ноги або інші перебільшення в своєму зображенні для підкреслення їхнього характеру. Ілюстрації можуть мати також обмежену кольорову палітру. Важливо також передавати характер або дію персонажа через емоції, і в нагоді нам стануть таблиці із емоціями. Спершу ми визначаємось з форматом нашої ілюстрації та місцем розташування предметів зображення. Це робиться для того, щоб визначити, яке саме зображення найкраще передає наш задум та бачення цієї ілюстрації. Чим більше ви зробите варіантів, тим краще. Важливо також розташувати об'єкти зображення в різних місцях, гратися з їхніми розмірами та формами. Колом, овалами та дугами намічаємо кролика з годинником. Овалом та дугами Алісу, яка визирає через кущ. Овалом уточнюємо голову, дугами промальовуємо тулуб, лапи, хвіст, вуха, очі та ніс. Овалом намалюємо годинник.
Намалюємо дугами одяг кролику. За допомогою дуг намалюємо обличчя, волосся, шию та плечі дівчинки. Намалюємо лінію горизонта, дугами зробимо кущі та дерева. Темно-зеленим кольором замалюємо простір між деревами та кущами. Зеленим кущі, коричневим дерева. Одяг Аліси зробимо синього кольору, обличчя та шию бежевого, брови та волосся жовтого, очі блакитного та чорного, губи червоного, ніс вохристого. Світло-блакитним кольором зробимо тінь на білому кролику, рожевим серединку вуха, коричневого та чорного око, жовтим жакет, червоним промалюємо клітинки на жакеті, сині будуть штани, жовтим та коричневим зробимо годинник. Світло-зеленим кольором розфарбуємо траву. Наша ілюстрація готова. Дякую за увагу.